Вітаю всіх! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. Доброго всім дня! Сьогодні знову сонячно. Правда, вже на сьогодні в нас світла немає, пішли відключення, але дарма. Сьогодні хочу розповісти вам про петунію Віста. На сьогодні це в нас 18 листопада, і ось я її тільки буду знімати. Був у нас гарненький такий приморозок, все вже пов'яло, і хризантеми деякі в основному. Ну, про петунію. Зараз я вам її покажу і дещо про неї розкажу. Кому цікаво, лишайтеся, а кому не цікаво, знаєте, дивіться щось те, що вам цікаво. Ну, ось підійшла. Хочу вам показати, як виглядає петунія сьогодні. Це Віста Бабелгум. Зняла її з вікна тільки ось тут на вікні в мене стояли горщики. Ось такі. 4 їх було у мене. Там далі. Тільки познімала їх, сітку ось зняла з вікна, вже, мабуть, що мух не буде. Що хочу сказати? Ви подивіться, як вона виглядає. Ось, здається, мені сьогоднішній такий приморозок більш сильний. Ну, можливо, на квіточках пройшовся. Вже, звісно, яке тут квітування. Просто не було часу зняти її. Але дивіться, яка зелена маса. Тут навіть, якщо подивитися, можна взяти посадковий матеріал. Звісно, він не здоровий і не раджу з такого брати, але ж, що хочеться сказати. Цю петунію я вирощувала, ось буквально оцю, що я показую, ось цей горщик, тут 9 літрів, 9 чи 10, отак. Там один саджанець висаджений. Раз на літо я її обрізала. Знову ж таки, всі оці відео є на каналі, дещо поставлю в опис, то можете подивитися. І що скажу? 9 літрів. Здається, ця петунія, знаєте, це їй замало. Але все ж таки вона та... Ой, хочу показати. Дуже гарно квітла. Бачите, вона, це вже я її зняла, вона ось плелася, звисала, дуже гарно виглядала на вікнах. Можливо, хтось хоче придбати собі цю петунію на наступний сезон, то я їй дуже раджу, тому що, як на мене, то Віста – це сама витривала серія, серія така для більш ледачкуватих, до яких і я себе відношу. Дивіться, Посадили, і вона собі росте. Звісно, як їй потрібно підживлювати. Ось коли вона в 9 літрах, то підживлення регулярне, тому що ця петунія дуже великої сили росту. Я б сказала, ну, можливо, вона менше за тайдал, але все-таки вона дуже міцна, дуже сила росту в неї здорова. Поставляю фото. Я її вирощувала і в 15 літрах, і в 30 літрах, і в ґрунті вирощувала. Тож всі ці фото я покажу, щоб ви мали собі на увазі, що таке петунія Віста Баблгум. Також гарно нарощує Віста Джазбері, от, але все-таки Баблгум вона йде попереду, тому що, ну, вона сильніша. Тут це лише з мого погляду. І ось кожен рік замовляю якісь нові живці, нові сорти, для того, щоб, ну, щось новеньке, щось гарне, щось підібрати. Але от від оцієї петунії я ніколи не відмовлюся. Ну, можливо, по якихось там умовах, можливо, щось вийде таке супергеніальне, яке б я хотіла собі лишити. Тому наголошую, сьогодні 18 листопада, були вже в нас неодноразово заморозки, і вона ось така зелена. Звісно, квіточки, які вже вони після морозу. Але ж ось ті старі, а ось ці розпускаються. Навіть є ще бутончики, як подивитися. І я вам скажу, що вже десь, ну, більше місяця я їй нічого не даю підживлення, ніякого нічого. Я думаю, що якби якимось добривом я її все-таки підгодовувала, то вона б ще досі квітувала. А так вона вже в мене стоїть ну, майже без поливу, то те, що дощ полиє, знаєте, і вона отак тримається. Тому, хто ще ніколи не пробував, спробуйте, спробуйте, і ви будете приємно вражені. Тому що, ну, коли я висадила в ґрунт, там у мене 20 саджанців, то це було, ну, просто море таких рожевих квітів, від яких не можна було очей відірвати. Тож спробуйте. Ну, на сьогодні оце так. Хотілося б показати вам, що до якого стану вона може квітнути, до якої пори. Ну, ось дивлюся, ще дивлюся, бутончики і бутончики. Ви бачите, воно ще розкривалося. Звісно, це не таке рясне квітування, але якщо хочеться якихось барв яскравих, у нас це такий час, то саме те. Звісно, є і інші петунії. Петунія вона така, що вона і мороз буде витримувати невеличкий. Але все-таки я інші повикидала, тому що вони хворіли, те, ну і таке інше. А ця, ну, вона так і на хвороби не так реагує, на віруси оці всі. Я про Баблгум, тому зверніть увагу.
Ну, а на сьогодні все. Кому це коротеньке відео, можливо, чимось сподобалося, поставте вподобайку. Чекаю на це. Прокоментуйте, що ви думаєте про таку петунію, як Віста. Ну і все. Миру нам та гарних квітів.